Програма «Зимова підтримка 2025» – це допомога для кожного українця. Подайте заявку у зручний спосіб та отримайте 1000 грн уже цієї зими. Участь у програмі може взяти кожен українець – від дорослих до найменших. Сума допомоги однакова для всіх. Подати заявку можна протягом місяця. Усе просто. Відкрийте Дію, знайдіть послугу «Зимова підтримка 2025», перевірте свої дані та вкажіть банківську картку. Якщо не маєте доступу до Дії, просто зверніться у найближче відділення Укрпошти або банку-партнера. Вам допоможуть заповнити заяву. Гроші можна витратити лише на важливі потреби – оплату комуналки, ліків або українських культурних товарів. Зимова підтримка 2025 допомагає українцям впоратися із зимовими витратами та стимулює внутрішній ринок. Подайте заявку вчасно. Дякуємо за перегляд. Для отримання додаткової інформації перейдіть за посиланням у описі цього відео. Щоб отримувати прості фінансові поради та рекомендації експертів, підписуйтесь на ProstobankTV.